Кримінальна комедія – це ідеальний жанр, насичений драйвом, соковитими діалогами та безвихідними ситуаціями, у яких найкраще розкриваються характери персонажів. І повірте, ви любите такі комедії – від кримінального чтива до залягти на дно в Брюгге, від карти гроші два стволи до семи психопатів. Цей жанр подарував нам десятки шедеврів. І я знаю, що ви хочете більше такого кіно, тому зібрав для вас ультимативну, неперевершену і просто улюблену десятку маловідомих і шикарних кримінальних комедій. Мене звати Олексій, і доки я пишу сценарії до власного кіно, розповідаю вам про маловідомі шедеври, які пропустила більшість глядачів. Тож стартуємо. Відкриваємо десятку шедевром, з якого обов'язково треба починати занурення у маловідоме кіно одинадцята чотирнадцять. Не лякайтесь дивної назви, вона просто означає час вночі, коли у маленькому містечку починає відбуватися чистий кримінальний треш. Коли я вперше побачив це кіно, то не міг заснути від захвату. Я перечитував усе, що міг про нього знайти, і вже поспішав радити друзям. Річ у тому, що у фільмі зібрався вбивчий каст, улюблений Бен Фостер, двократна володарка премії «Оскар» Хіларі Свонк, культовий Патрік Свейзі та ще купа облич, які ви будете впізнавати під час перегляду і кричати, що десь їх вже бачили. Рейтинг критиків дев'яносто один відсоток, хронометраж нещасні година та двадцять шість хвилин, у які змогли вмістити більше, ніж у байопіки, що йдуть по три години. Драйв, насиченість, швидкий монтаж – все це тут є. І поясніть, як можна було не чути про цей фільм. одинадцята чотирнадцять – ваш ідеальний початок у цьому списку. Терміново дивіться. Продовжуємо на високій ноті, бо зараз буде порада з мого особистого топ десять. Саме це кіно відкрило для мене світ недооцінених шедеврів десь у п'ятнадцять років. Саме тут я зрозумів, що рейтинги брешуть, а кіно індивідуальне. І назва цієї знахідки – Повний облом. Саймон Пег, Девід Швімер та Еліс Ів грають трьох невдах, які вирішують шантажувати брудного священника, щоб заробити. І все, що може піти не за планом, перетворюється у найбільш насичену та смішну чорну комедію. Серйозно, тут сюжетних твістів більше, ніж у фільмі Найта Ш'ямалана, а жарти реально влучають. Хоча нічого не порівняється зі сміливістю сценариста та режисера Жан Батиста Андреа. Я обожнюю, коли персонажі не застраховані, я обожнюю, коли фінал історії неможливо вгадати, і я обожнюю повний облом. Зберігайте і не пошкодуєте. Знаєте, до речі, такого режисера на ім'я Даг Лайман? Він ще знімав культових «Містер і місіс Сміт», «Ідентифікація Борна», «На межі майбутнього». Якщо знаєте, то наступне питання: а чи дивились ви його шикарну кримінальну комедію, що називається «Вперед»? Бо це моя наступна порада вам, і повірте, Даг Лайман тут розкриває свій талант на повну. Хоч і вийшов фільм у дев'яносто дев'ятому, коли кожна друга стрічка намагалася повторити кримінальне чтиво, Це кіно дійсно виділяється. Напевно, через те, що у нього є неймовірна молодіжна атмосфера. Пригоди героїв захоплюють, і ти кайфуєш ніби від історії, яку розповідає тобі давно знайомий друг. Тут і рейтинги захмарні, і акторів ви впізнаєте, і Дага Лаймана до списку улюблених жанрових режисерів додасте. Принаймні я у захваті від його фільмографії, і Вперед – це чистий скарб. Якщо вам здалося, що фільми у списку вже старенькі, давайте додам трохи свіжої крові з дві тисячі шістнадцятого, а саме «Війну проти всіх» від Джона Майкла Макдони. Я ніколи не зрозумію рейтинги цього фільму. п'ять і вісім на ай ем ді бі – це найнижче, що взагалі буде у списку, але ж кіно шикарне, нереально смішна чорна комедія про відбитих копів, які скоріше нагадують злодіїв. Та й методи у них відповідні, ніби посвідчення дає пропуск на будь-які вчинки, вбивства та водіння у нетверезому стані. Думаю, найближче пояснення рейтингам саме у цьому. Не кожному глядачу сподобаються настільки аморальні поліцейські, але режисер все чудово збалансував, і сили зла, яким протистоять головні герої, набагато гірші. Та й діалоги тут настільки відточені, що особисто мою прихильність персонажі завоювали з перших хвилин. Тому не пропускайте це кіно через упередженість, будете дуже приємно здивовані.
Тепер ти не такий крутий, га? Без твого грьобаного жетона.
Гей, слухай, старий, знаю, у нас не вийде зустрічі віч-на-віч.
Пішов ти! Пусти!
Переходимо до п'ятого фільму, і, можливо, я зараз ризикую, і дехто пам'ятає цю комедію, але не включити її у рейтинг недооцінених було б тупо злочином. Культовий «Четвер», де Томас Джейн грає наркоторговця, який вирішив зав'язати зі справами, але потрапляє у найбільший треш в житті, обов'язково має побачити кожен фанат жанру. І я б залишив місце для іншого фільму, якщо не помітив, що «Четвер» втрачає популярність. На ай ем ді бі у нього нещасні двадцять тисяч оцінок, і це катастрофічно мало. Раніше кіно вірусилося з усіх неправильних причин, типу озвучки Гобліна. Але тепер нові кіномани можуть пропустити шедевр, тому знайте, що це приклад ідеального малобюджетного криміналу, і ви ні за що не забудете ось цього персонажа. Її перформанс на стільчику – це один з найбільш шалених та неочікуваних моментів, що траплялися у кіно. Тому «Четвер» по праву вважаємо золотом жанру. Половину списку вже пройшли, але мої знахідки ще довго не будуть закінчуватися. Тепер маю для вас кіно з найкращою вступною сценою у жанрі. Я взагалі люблю казати, що цей початок вибиває всі зайві думки з голови і налаштовує на шедевр. І щойно ви подивитесь «Розрив» дві тисячі третього року, то зрозумієте, чому я так вважаю. Суто ірландський шедевр, де грають одні з кращих та улюблених акторів країни – Коллін Фаррелл, Кілліан Мерфі та навіть Керрі Кондон, яка зараз із Бредом Пітом у Формулі один засвітилась.
Almost. <laughs> <laughs> Maybe not exactly blacking out, but you know what I mean, right?
I know what you mean. They know what you mean.
You do.
Я був у такому захваті після перегляду, що розповідав про це кіно на кожному кроці. Ну як так вийшло, що фільм з насиченими діалогами, увагою до деталей та шаленим сюжетом залишається невідомим для більшості глядачів? Тут нудно не може бути ні на секунду, а режисер здатний не тільки чорний гумор на максимум викрутити, але й драматургію додати. Просто кіношний скарб, без якого ви багато втрачаєте. Може, хтось помітив, але практично всі фільми, про які я розповів, були незалежними, створеними без студій і виключно на творчому запалі, з вірою у те, що якісь компанії куплять права на прокат, а глядач знайде кіно без реклами, бо фінансів на маркетинг не було. Наступна кримінальна комедія ідеально пройшла цей шлях і навіть отримала найбільшу відзнаку для незалежного кіно – перемогу на фестивалі Sundance. Звідти її купили на Netflix, успіх ніби гарантовано, але насправді кіно ще й досі залишається у тіні. Тому запам'ятовуйте назву «У цьому світі я більше не почуваюся як вдома». Якщо чесно, лише ця назва продала мені фільм начисто. І автори не підвели. Уявіть, якщо взяти культовий трилер, де грає Майкл Дуглас, «З мене досить», і додати добрячу дозу хаосу та жорстокості фільмів Квентіна Тарантіно. Це ідеальний мікс, хоча візуально стиль режисера стриманий, але дивні персонажі наповнюють екшеном кожний кадр. До того ж, Елайджа Вуд грає тут одну з кращих своїх ролей за останні десять або п'ятнадцять років. Тож всім, хто готовий до чогось оригінального, гаряче рекомендую. Всі ми знаємо Сема Реймі як творця двох трилогій «Людина-павук» та «Зловісні мерці». Та якщо придивитися, то якраз між цими фільмами знайдемо у нього шикарну, номіновану аж на два Оскари чорну комедію «Простий план». Це історія про двох братів та їхнього знайомого, які знаходять чотири мільйони доларів готівкою, вирішують залишити собі, але згодом у них починається параноя та недовіра. Кіно абсолютно шедеврально відіграли Білл Пекстон та Біллі Боб Торнтон. І якщо до цього я часто порівнював фільми з кримінальним чтивом, то тепер будуть задоволені всі фанати братів Коен і особливо їхнього головного шедевру «Фарго». Окрім зимової атмосфери, тут навіть персонажі трохи схожі. Але додам важливий коментар. «Простий план» – найменш смішне кіно зі списку. Після перегляду мені не запам'яталися жарти чи курйозні ситуації, хоча вони там були, але тільки як допоміжний інструмент. Тому якщо хочете в першу чергу кримінальний фільм, але з нотками гумору, це ваш ідеальний варіант. Знаєте, мені трохи шкода Джона Майкла Макдону. Зараз буду радити вам вже другий його фільм у списку маловідомих та недооцінених, тоді як його молодший брат Мартін Макдона вважається іконою жанру.
І тут вже немає жодних відмовок, які були на війні проти всіх. Рейтинги критиків та глядачів у фільму «Ірландець» просто чудові. Тільки не подумайте про гангстерський епік з Робертом Де Ніро. В оригіналі наш фільм називається The Guard, тобто перекласти його можна було просто «Поліцейський». Але локалізатори вирішили додати антураж з самого початку. І якщо чесно, не таке вже й жахливе рішення, бо весь фільм зав'язаний на чорному та дуже специфічному гуморі, з яким ірландський поліцейський ставиться до своєї роботи. Ударні діалоги на місці, а головну роль виконує шалено харизматичний Брендан Глісон, якого не вистачало у розриві, щоб закрити ірландське питання раз і назавжди. Але тим краще, що в нього є сольне кіно для моєї добірки кримінальних комедій. До речі, сам режисер називає фільм вестерном, а я б додав, що це ще й трохи детектив, тому офіційно затверджуємо ірландця як найбільш насичений жанрами варіант для перегляду. Може, це й прикро, але ми дійшли до останнього фільму зі списку, і тут буде чисте золото, за яке ви мені обов'язково подякуєте. Адже всі люблять Хіта Леджера за його ролі у «Темному лицарі» та десяти причинах моєї ненависті, але тільки щасливі десять-п'ятнадцять глядачів бачили його у шикарній кримінальній комедії «Пальці віялом». В оригіналі фільм називається Two Hands, і я поняття не маю, яким чином ми отримали такий переклад. Але спробую на цьому не зациклюватися, тому що кіно просто фантастичне. Хіт Леджер тут ще зовсім молодий та грає чудово і запам'ятовується. На другому плані можна помітити Роуз Бірн, яку особисто я вважаю австралійською Наталі Портман. Та найкраще, що є у фільмі, це його запал. Режисер не боїться експериментувати, додає красиві та оригінальні сцени, а під фінал з'являється відчуття, ніби окремі моменти взагалі знімав Девід Лінч. Дуже раджу цей фільм фанатам Леджера та жанру кримінальних комедій, який ми сьогодні з вами розібрали. Сподіваюсь, добірка вам сподобалась і ви знайшли той самий шедевр, з яким проведете незабутній вечір. Бо маловідоме та недооцінене кіно – то найкращі емоції, від яких по-справжньому закохуєшся у фільми. Обов'язково діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на всі мої соцмережі, бо зібрати цей список було не так вже й легко, але я в ньому впевнений. Пишіть, які жанри ще потрібно розібрати, і до зустрічі!